А чого вас не було?
А, бо ми, ну, і я і вона, тепер, точніше вчора, а через це тепер, в смислі, як би це сказати,
Вони вчора переспали. Ну і я так розумію, що цей набір звуків ведеться до того, що вони зустрічаються.
Переспали? Емілія напилася, а він поруч заснув, непритомний.
Тобто між нами нічого не було?
Нічого не було?
Ну, максимум, що між вами було, це храп Богдана.
Слухай, я насправді тебе не люблю.
А ти мені не подобаєшся.
А ти не моє сонечко.
А я просто за тобою повторював.
І в кінотеатрі я фільм дивилась.
І я дивився фільм.
Тримай гроші за квиток. Вважай, просто куратор і студентка, просто як друзі сходили в кіно.
Фух, аж легше стало. Блін. Це що, получається, я знов девственник?